Привітики! Ви попали на мій канал, і сьогодні я вам хочу дати ідеї для планера і study планера. Вот, е, в мене є ось такий блокнот. В цьому блокноті я е, робила собі планер на дві тисячі двадцять шостий рік, тобто його я почну з двадцять шостого року. Е, вот. І в цьому блокноті, так як я коли робила, у мене лишилось там ще куча сторінок. Е, і я вирішила, що це буде ще й мій study планер на цей рік і може ще навіть і на наступний. Він виглядає ось так, цей блокнотик. От такий от прикольний. Е, з м'якою обложкою і з резиночкою, саме головне. Вот. Е, перше тут в мене, от я ж кажу, планер дві тисячі двадцять шостий. І потім вже йде study планер. Зараз вам покажу. Вот. Давайте я вам покажу всі сторінки, дам ідеї, і зараз ми розпочинаємо. І так, давайте відкриваємо наш блокнотик. На першій сторіночці у нас написано, я отак от оформила його, е, от, коли я його почала малювати, і ось так от він виглядає. Далі в нас тут календар. Цей блокнот я починаю з лютого, тому що мій зар-, зараз планер, ось цей от, там ще в мене багато сторінок є, то есть, тобто просто щоб писати. Тому я його ще місяць буду вести і потім почну з цього. Вот тут у нас календар, е, цитата. От, почитайте, от ідеї. Лютий місячний планер і трекери, недільний планер і ще недільний планер. Далі йде е, скраббукінг і вже пішов березень. Календар. Е, скраббукінг такий, цитата. Хто переведе, напишіть в коментарях. Березень такий розворот місячний, нотатки і важливі дні. Е, трекери. Роби від серця або не роби зовсім, цитата. І недільний планер. Ще недільний планер. Далі йде квітень. От. Календар. Сирені різні і так далі. Квітень, от, теж цитата. Недільний планер. Це все я десь робила, напевно, місяця три, може, місяців чотири. От. Я це роблю, коли прибираю. Обов'язково роблю це ввечері, обов'язково роблю це ранком. Травень. Календар. Цитата. Е, отакий от розворотик на неділю. Скажем Пінтересту приветик. Запам'ятай I love you. Червень.
Це теж типа недільний. Липень. Дуже гарний, от блистить ручка. Календар. Липень, от. Трекери. Плани. Серпень. Тут у нас таке все жовте. У мене от вересень з голубим, тому що школа починається. Вот. Тут в когось Happy Birthday у мами моєї. Плани. Жовтень. Такі от мішки. Недільний планер. Листопад. Плани. December, календар. Тут у нас ось так. І все. Планер на дві тисячі двадцять шостий закінчився, і тут ось стільки сторінок. Далі ми перевертаємо трошки сторінок, і тут у нас study планер. Ось, е, вот, study календар. Вот, е, розклад дзвінків, там структура вот, навчального, розклад уроків. Е, вот, Д З, тут, а, не обращайте внимание. Е, розклад, там недільний час, тут просто типу як заметочки. І домашні завдання. Е, ці, е, мої вчителі і далі. Там предмети, які я хочу, і так далі. І там далі я продовжаю вже. Вот. Ось так от. Давайте закінчувати і а, прощатися з вами. Це були всі ідеї на сьогодні, і я з вами буду прощатися. Я сподіваюся, вам сподобалися ці ідеї. Я дуже старалася, і може я вас хоч трошечки вдохновила щось поробити там своїми ручками, помалювати, зробити study планер, вчитися і все остальне. Якщо так, то я цьому дуже-дуже рада. Я вас всіх дуже люблю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть на колокольчик та ждіть мої нові круті відео. Я вас всіх люблю. Всім цьом, всім пока!